Дивіться, у нас є, е, ми розглядаємо з вами три види води. Е, Перша це мінусова, да, або жива, як ми її називаємо в простонароді. Друга це плюсова вода, е, вона мертва, тобто плюсова, ну, десь більше вісімсот, да? вісімсот, там, дев'ятсот тисяч мілівольт.
Да, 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 да.
Говорить, і ту воду, яку ми з вами п'ємо, кольору, е, ту, як вона називається, бутильовану, да, тобто в офісах, яку завозять. Я не буду казати про виробників, це називається, ми її називаємо тухлою водою. Або дохлою, да, або дохлою, або тухлою.
Тухлою або дохлою. От я її дохлою назвав.
І уявіть собі, якщо дослідження, а це українські дослідження були, в свій час зроблені, ну тоді на, за радянські часи ніхто їх не розділяв, українські, російські, чи Академія наук тим займалася, і з'ясували, що по, по факту на практиці з'ясували, що оці води мертва, жива і дохла існують у природі. Дохлу воду ми з вами беремо в максимуму і робимо її самі. Як сказав Валерій Павлович правильно, то есть окислювачі, окислювачі, окислювачі. І навіть якщо взяти ту ж нафтусю, яка природна є е, з мінусом, і додати туди озонування, тому що зараз відійшли від більшості випадків, відійшли від хлорування. А я нагадаю, що хлорування було зроблено для того, щоб ми не хворіли з вами там е, різними паличками, да, і не було епіде-, епідемії, інфекційними хворобами, да, та ж дизентерія, наприклад.
Ну, інфекційними хворобами. Да, да, да. Ну,
Якщо вживати таку от воду офісну, я би її назвав би там офісну, то ми з вами втрачаємо дійсно тридцять-сорок років.